Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Чи не після кожної повітряної атаки на українські міста соцмережі вибухають? Чому російські ракети і дрони долітають так далеко? Чому їх не збивають десь на кордонах, а наражають мешканців на небезпеку? Речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов каже, наразі неможливо інакше розмістити системи П П О, бо недостатньо одиниць.
Ми всі маємо розуміти, що у нас триває війна, та ми не можемо зосередити сили і засоби протиповітряної оборони на кордоні і зустрічати, там, не дозволяти залітати на територію. Ну просто у нас немає стільки систем протиповітряної оборони. І відповідно ці системи, вони зосереджуються навколо важливих об'єктів, центрів.
Як наслідок щільних обстрілів і вдалої роботи наших систем протиповітряної оборони, неминуче падіння уламків, у тому числі й на цивільні об'єкти.
Якщо ракету або дрон збивають, це означає, що вона в повітрі не може просто вибухнути на молекули. Якщо ракету цю збивають, вона розлітається на шматки, але ці шматки так чи інакше падають, зокрема і на, на столиці, але, слава Богу, без жертв і без особливих сильних руйнувань, і без поранених.
Проте робота над посиленням протиповітряної оборони триває безперервно, каже речник.
Зараз збільшують кількість груп так званих шахе, мисливців на шахедів, і, відповідно, вони добре оснащені, зважаючи на такі темпи, власне, на таку, на таку масштабність повітряних атак, яку влаштовує нам країна-агресор, то засобів протиповітряної оборони ніколи не буває замало. І я думаю, що це прекрасно розуміють і західні партнери, які будуть продовжувати нам надавати цю зброю.
Росіяни намагаються виснажити українську протиповітряну оборону, наголошує Шаманов. Застосовують різні типи зброї, дрони та ракети. Саме тому окупанти усе частіше обстрілюють українські міста. Тож не нехтуйте повітряними тривогами, спускайтесь в укриття.
Тільки на один плюс один Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова Ес Бе У про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о двадцять першій тридцять.